Квитанції з помилками. Жодного прізвища на платіжках, нумерація квартир неправильна, квадратура неточна, а суми захмарні. Такі квитанції прийшли від товариства «Хаусменеджмент» мешканцям будинку на вулиці Волошина. Більшість квартир у дворі приватизовані. Власники кажуть, всі ремонтні роботи за власний рахунок. О С Б Б не створювали. А зараз отримали квитанції із сумами від вісімдесяти до ста шістдесяти гривень. Ліліана Костик спочатку подумала, що це новий метод шахрайства, бо їхній двір обслуговує товариство «Підзамок», а про якісь зміни ніхто не повідомляв.
Хаус-менеджмент, який я вперше почула, нічого з ними не маю спільного, ніяких договорів я з ними не заключала. І приходить мені рахунок на сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок за січень місяць, що я маю з ними розрахуватись за якісь послуги. Ніяких послуг вони нам не надавали. Ми робимо все самі.
Товариство «Хаусменеджмент Груп» виграло тендер і фактично тепер виконує обов'язки ТОВ «Підзамок». А неточності у платіжках через те, що колишнє обслуговуюче підприємство не передало їм усю необхідну документацію. Зараз направили листа у міськраду із запитом виготовити нову з усіма даними по будинкам. А з тим, що суми в платіжках можуть бути неточними, погоджуються, мовляв, писали середньостатистичні дані. А виправлять усе, якщо мешканці самі звернуться із зауваженнями. Тоді, обіцяють, усе перерахують і пеню за просрочені платежі нараховувати не будуть. Якщо ж мешканці багатоквартирного будинку не хочуть, аби їх обслуговувало це товариство, потрібно написати заяву.
Із сусідами, якщо в них закрита територія, звертаються до нас і пишуть заяву, що так як ми самі, самі обслуговуємо, просимо списати з позабалансу нашого підприємства, тому що вони нам передають як на позабаланс даний будинок, і просимо не обслуговувати нас. І ми тоді їх просто списуємо себе з балансу, ми їх не обслуговуємо і ми їм не виставляємо рахунки. Має бути п'ятдесят один відсоток. Тобто мають як мінімум дві квартири між собою домовитися, і вони будуть вже все на балансі, ми їх не прибираємо.